Рятувати людей в умовах війни. В Івано-Франківську польські інструктори провели навчання з тактичної медицини для українських лікарів. За п'ять місяців курси пройшли понад п'ятсот медиків. Як усе відбувалося, бачила Тетяна Дадак.
В умовах, наближених до воєнних. Ось так проходять навчання медики з усієї України.
Був е, вибух в підвалі, стрілянина, і от ми прибули в складі з колегами у нас в групі. Е, і у нас був керівник, от, я підпорядковувалася йому, і ми мали знешкодити противника, забезпечити безпеку і, відповідно, надати можливість працювати медикам, які повинні врятувати якнайшвидше людей.
Ми привикли працювати в звичайних умовах, де все спокійно. Навіть якщо там не спокійно, ти розумієш, що ти можеш щось зробити, ти всім забезпечений. Але коли приходить така ситуація, коли велика кількість потерпілих, це завжди важко, це завжди складно. Не вистачає комунікації, не вистачає ресурсів. Тому ці навчання дуже добрі для того, щоб саме створити певну комунікацію між людьми, щоб навчитися, як діяти саме в екстрених ситуаціях.
П'ять днів навчань і щоразу за новим сценарієм. На цих кадрах автобус із пасажирами, у який влучила російська ракета. Медики намагаються врятувати людей.
Ті ситуації, які пережили наші колеги, вони насправді надавали допомогу таким пораненим, вони дійсно опинялися в цих ситуаціях. І дуже часто їхній досвід, власне, стає таким сценарієм для наших занять. Це дає можливість унеможливити ці всі помилки в майбутньому, коли ми стикаємося з реальними ситуаціями і коли працюємо біля реального пацієнта.
Серед тих, хто опановує навчальний курс, ректор медуніверситету імені Олександра Богомольця Юрій Кучин. Каже, здобутими навиками ділитиметься зі студентами.
Вчило нас не просто надавати медичну допомогу, але працювати в команді. І ну, ми за це надзвичайно вдячні нашим польським братам. Це є міксом невідкладної допомоги і тактичної медицини, що дає можливість лікарю невідкладних станів ефективно надавати допомогу в тих умовах, яких зазвичай він не буває. Тому що нас в нашій країні, на жаль, кількість цих ситуацій зростає з кожним днем.
Навчання проводять польські інструктори. Основну увагу приділяють на відпрацювання алгоритмів дій медиків у стресових ситуаціях та в разі великої кількості потерпілих. Українські медики із поставленими завданнями справились, кажуть поляки.
Oceniamy bardzo, bardzo wysoko, czyli te elementy, które wcześniej przeprowadziliśmy, widać.
Ми дуже високо оцінюємо роботу українських колег. Ті елементи, які ми показували, дали неабиякий результат, бо медики зможуть повернутися на свої робочі місця з вдосконаленими вміннями.
А друге, що є дуже важливим, це те, що в них є бажання вчитися, незважаючи на те, що тренування потребували фізичних зусиль. І так склалося, що тут присутня та група людей, яка не хоче просто відбути ці тренінги, а справді хотіли чогось навчитися. А далі вже ці навики пропагувати серед своїх колег-лікарів.
Swoich kolegów i koleżanek, czyli lekarzy i felczerów.
Завдяки співпраці із Польщею уже відбулося два етапи навчань. Перший тривав десять тижнів, і тоді взяли участь п'ятсот українських медиків. Зараз зосередилися на підготовці інструкторів.
Навчання, де приходять сорок сім чоловік, ну, Франківськ п'ятнадцять чоловік, де поглиблені курси для інструкторів. Ці курси, які проходять по поглибленій база по дитячій і дорослій реанімації тактична медицина, де ми підготували п'ятнадцять своїх інструкторів, де можуть вони після проведення цих курсів самі проводити навчання і по не тільки наших працівників, але і військових.
За словами Мирона Матейка, такі курси організовуватимуть і надалі.